О, це вже впізнаю характер Дюка. SMC – це просто вогонь. Клас. Клас. Напис на всю приборку. Тут у нас зарядочка USB. Michelin Power 6. Двигун тут такий самий, як на останніх генераціях Дюка. Друзі, що вам сказати? Мотик однозначно веселий. Друзі, всім привіт. З прев'ю ви вже зрозуміли, що ми нарешті дочекалися такі довгоочікувані мотоцикли від компанії KTM. Зараз знаходимося на Orange Service, офіційному сервісі, і будемо приступати до збирання. Зараз на ваших очах вдруге буде народжуватися 390 SMC і, можливо, ще ендуро-версія. Погнали дивитися, як це виглядає. Зняли вже картонну коробочку, мотоцикл весь запаяний для того, щоб він приїхав до нас, а потім до вас максимально чистий, без пилу, без бруду, охайний, гарний. Ну, я вже бачу, який гарний цей мотик. SMC – це просто вогонь. У мене особисто особливі почуття до супермото байків. У мене було два супермото колись. Я вважаю, це найкращий такий хуліганський мотоцикл для міста, саме хуліганський для максимального драйву, максимального задоволення і, власне, то, для чого і треба мотоцикл, як на кожен день, так і для прогулянок. Так, ну тут я вже бачу, що нічого особливого такого не розібрано. Традиційно знято кермо, поворотнички, мабуть, так, поворотнички. Та і все, і мотик зібраний. Тимур, що тут ще треба поставити? Акумулятор?
Акумулятор прошити, дивитися, що у нас. Що ще передивитися, тому що ці мотоцикли ми ще не бачили, значить, будемо переглядати все. Жидкостя всі на місці, чи все в нас змащено, чи все в нас зроблено. Мотоцикли, які вже кілька разів приїжджали, ми ті вже знаємо, бо ми ті вже розбирали, перебирали.
Угу.
Ці ще не було, тому треба все перевірити для того, щоб в подальшому не було в нас якихось проблем.
Окей, круто. Я думав, що це просто буде поставити кермо, але як бачимо, що тут, так як це вперше мотики приїхали в Україну, і майстри ще не знають, які у них можуть бути особливості, раптом і правда не налили оливу, хоча я бачу, що вона є. Коротше, треба розбиратися і випрацьовувати схему, щоб все було чітко. Ой, що це таке цікаве?
Від стойки керма треба знайти зеркала.
Акумулятор, до нього електроліт, набір інструментів. Цікаво, хтось колись хоч раз користувався ним. Ну, там якісь резиночки. А, це для того, щоб їх кріпити під сидінням.
Так, з фіксатором різьби гвинтики. Цікаво, до чого це? Це теж ось це до керма, ні? Ні.
Так,
Цікаво. Да, схоже, але ж вони прикручені.
скоріше всього, замість педалів пасажира ставляться щитки, як на 690 місяць.
А,
Туди вкручуються короткі болти.
ось ці штуки в комплекті. Це замість підніжок пасажира будуть прикручуватися. Схожі на ці штуки. Michelin Power 6. Так, десь ми бачили вже таку резину, не пригадую де. Напишіть, якщо пригадуєте ви. О, так, ми ще таких не бачили. Клас, джойстик. А цей, здається, точно такий, як на дюку. Приємно клікає, чути? Клас. Як завжди, мішечок з якимось магічним зіллям, який допомагає мотоциклу при транспортуванні без пригод доїхати в Україну.
З вологи.
Без вологи. Ну, я кажу, що тут індійці кладуть якесь зілля спеціальне.
Силікагель там.
Та ні, не може бути так все просто. Так не цікаво. Фара також нова. Виглядає прикольно. Через різні відбивачі, через те, що світло падає, ну от під різним кутом, здається, що тут якась світла частина, тут наче затемнена, але насправді вона теж світла. Виглядає цікаво. Ну, фара, власне, має традиційний для ендуро такий зовнішній вигляд, може трошки масивніша за рахунок ось цієї частини. Тут у нас зарядочка USB. Клас, практично. Двигун тут такий самий, як на останніх генераціях Дюка, 399 кубічних сантиметрів на 44 кінські сили. Так, ще два маленьких гвинтика, і він зробить перші метри на своїх колесах. Так, я допомагаю.
Однією рукою. Намагаюсь нічого не пошкодити. Вийшло. Так, Добі вільний. Давай, давай, давай. О, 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 молодець, молодець. Перші кроки. Доволі впевнено. Блін, клас. Це виглядає прям цікаво і по-дорослому. Взагалі так доволі жирненько. Ну, тобто широкий такий профіль в баку. Та й сидіння широке. Непогано.
Поворотник як на 1390.
Як на 1390?
Угу.
Що, прям от як на 1390? О, це викручується. От, от. Я допомагаю. Хуч.
І що він їде назад?
Оп. Так, дивіться, я прям долучився до зборочки. Якщо майбутнього власника відвалиться правий поворотничок, то вибачайте, це через мене. Приборочка новенька. Так. Гарно. Гарно. Плівочку знімати я не буду. Знаєш, що цікаво? Я от зараз зрозумів, що тут таке простір, як під капотом у сучасних машин, знаєш, закритий повністю пластиком двигун, не видно ніяких там дротів, нічого. Ну, буквально от. А, це до акумулятора, да.
Ну, це ж сюди.
І от діагностичний. Все інше, дивіться, як акуратно сховано. Супер. Airbox Access.
Тут же ж знову збоку повітряний фільтр ставиться, то знімається кришка і під ним друга кришка. Для встановлення фільтра не треба бак знімати.
Угу. О, клас. Напис на всю приборку. Прикольно. Так, перший раз включили мотик, поставили акум.
Красиво.
Так, гарна приборка. Поворотнички. Температура чек, traction ABS. Та, в принципі, все, да? Пультик. Ага, пультик ось що робить. Exit. Exit. Right. Так, ладно, не буду зараз все це показувати. Подивимося на огляді детально. Одна лампочка така по центру. Цікаво. Ніде такого раніше не було. А останні штрихи вже розблокували мотоцикл, заливаємо йому пальне, щоб можна було завести, перевірити. І, власне, заводимо. Перший старт зараз робимо. Буквально було чути, як закачує бенз. З третього разу. Вихлоп точно такий, як у 390 Duke. До речі, вон він стоїть. Стоп такий яскравий. Маленький і яскравий. Ближня і дальня. Дальня знизу. Так, друзі, мотик зібраний, перевірений, підготовлений, можна прямо купувати. Але я зараз вдягаю шолом і трошечки вас прокатаю. Зроблю таке собі і вам перше враження, як же воно їде. Підлаштовуємо дзеркало, круглі, клас. Все видно, мотик прогрітий, перевірений, підготовлений. Так, по посадці традиційне таке відчуття, характерне для супермото, ендуро, коли ти сидиш там не в мотоциклі, а на мотоциклі. Так. Бадьоро.
Ну, мотик новий взагалі. Ну, 100 метрів наразі проїхав. Звичайно, він не поїде так, як має їхати, я не буду. Новий мотик. Це ми вже, можливо, з вами подивимося на нормальному тест-драйві. А, да, забув про гальма. Про гальма згадуєш постійно в момент, коли треба гальмувати вперше, і ти розумієш, що ти їх не перевірив. Це погано. Зазвичай я завжди перевіряю гальма. Да. Гальмом треба притиратися. Ну, мені поки що це не схоже на дюк. Так, без зчеплення чудово перемикаються передачі. Спорт. А, треба закрити ручку. Все, є спорт. Режим спорт. О! О, це вже впізнаю характер дюка. Третя передача. О! А тут уже з газу трошки підриває. Притираємо паралельно гальма. Широке кермо. Знаєте, таке перше враження. Мені воно доволі знайомо, в принципі, і тому, що супермото, і тому, що характер типовий для мотоциклів KTM. Тож я, в принципі, от як сів і одразу почуваю себе як вдома, можна сказати. Так, дує на цьому мотоциклі ще більше, ніж на дюку, тому що така посадка доволі висока. О, гальма вже краще відчуваються. Гальма то велика річ, і без впевненості в гальмівній системі ти почуваєш себе, звичайно, невпевнено на дорозі. Так, шоста передача так прикольно тягне. 100 кілометрів я і не помітив, де вони набираються.
Ну, друзі, що вам сказати, мотик однозначно веселий. Веселий. Підвіски, до речі, блін, я не налаштував підвіски. Ну, але зараз я абсолютно нормально, комфортно їду. Це я не до того. <laughs> Я просто їх скрутив з заводських налаштувань, які там були. Ні, клас, мотик набирає, дуже приємно. Але, знову ж таки, характер, впізнаваний характер з дюком мені дуже нагадує. Але я б не сказав, що він точно такий, як у дюка. Можливо, поки він ще прикатається і ще щось зміниться, тому що так, керується також добре, легко, кайф, що тут сказати. Посадка висока, мені це більше подобається, ніж на стрітах. Просто видно більше дороги і дзеркала автомобілів, більшості автомобілів проходять знизу, під кермом. Це дуже зручно, я вам скажу. До речі, налаштування підвіски. У вас під сидінням мотоцикла буде наклейка, на якій буде написано, яким чином треба ось ці всі кліки робити, в залежності від там умов їзди. І передньої підвіски, і заднього амортизатору. Взагалі я завжди керувався таким правилом, що треба порахувати, скільки кліків, зробити потім в інший бік наполовину цієї суми. Ну, тобто, наприклад, якщо тут 30 кліків з одного боку в інший, то я роблю 15 і потім уже там плюс-мінус собі регулюю по відчуттям. Ну, але це таке, типу, про відчуття, а у вас під сидінням інструкція, як це треба робити по науці, як рекомендує KTM. Виїхав в смугу, включив поворот і хірячить. Блін, мені дуже захотілося поїхати на брусчатку, ну це вже, мабуть, іншим якимось разом, тому що от зараз я плюс-мінус все рівна дорога, там якісь люки, що попадалися, взагалі без проблем. І мені прям таке враження склалося, що підвіска дуже чіпка і реально тримає дорогу.
Ну і тут ще треба сказати, що дуже хороша резина. Ні, по нерівній дорозі, прям по поганій, по таким от горбам, щілинам величезним, кайфово. Що не кажи, а от супермото — це такий найкращий клас. Ну і це я не кручу його там на повну ручку. Прям доволі спокійно відкриваю газ. Приємний мотик. З приводу посадки, все на своєму місці, я не знаю навіть, що сказати. Ну, у мене трошки деформоване сприйняття, я ж кажу, я сів, наче на свій мотоцикл, взагалі жодних якихось там проблем, незручностей. Але справедливості заради маю сказати, що так не на всіх мотоциклах буває. А тут, ну, як на рідному. Ну, в принципі, ендуро і супермото є рідні для мене мотоцикли, а це типовий представник цього класу. Ха. Да, гальма все краще і краще реагують, але б я ще їх притирав. Ну, тому що відчувається, що вони ще не на своєму піку. Ну що ж, друзі, от і все, зібрали, трошки вас покатав, поділився таким попереднім враженням. Уже більш детально ми поговоримо про цей мотоцикл, подивимося на всі його там плюшечки, компоненти в огляді, обов'язково буде на каналі. Також, можливо, буде нормальний повноцінний тест-драйв, тому що я тут проїхав пару кілометрів і, знаєте, перше враження, я ж кажу, що сів на свій мотоцикл, взагалі жодних проблем, але мені хочеться його, по-перше, налаштувати підвіски, як мені треба, і, по-друге, притерти нормальна гальма, тому що в місті, де динамічно ти можеш прискорюватися, ти маєш так само мати можливість динамічно гальмувати. А зараз, поки ще не притерті колодки, то я і не їхав там і близько до якогось ліміту мотоцикла чи гальмівної системи. Тому я думаю, що якщо буде можливість робити нормальний тест-драйв на цьому мотоциклі, я його обов'язково зроблю і для вас, і для себе, тому що це кайф їздити взагалі на супермото. І такий мотоцикл, скажімо так, унікальний зараз на ринку. Нічого такого ви не знайдете у конкурентів. У KTM там найближче, що це 690 SMC R, але це зовсім інший світ.
Тут такий, скажімо так, середньої кубатури легкий мотоцикл на кожен день і для треку теж підійде. Ну, коротше, про це поговоримо на огляді. Підпишіться, щоб не пропустити, якщо ви чомусь досі не підписані на наш канал. І протисніть цей грьобаний лайк. Вам це не важко, а каналу це буде плюс до розвитку і популяризації. І ми тут, нагадую, займаємося саме розвитком і популяризацією мотодвіжу в Україні. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па.